А могли відмовити?
Просто, звичайно, відмовити часу, та й все.
Ну тоді якраз поясніть, чому не відмовили.
Прошу.
На початку.
Я на початку пояснила.
Як відмовити?
Я вже сказала про це, двічі не буду повторюватися.
Не відмовлять, бо немає такого права відмовити.
Зараз пан Ярослав Янишин, потім Святослав Сурма.
То я поясню. Пан Володимир, от подивіться, я вам зачитаю одну таку річ. Громадська рада при Дрогобичській районній державній адміністрації є постійно діючим колегіальним виборним консультативно-дорадчим органом, утвореним для забезпечення участі громадян в управлінні державними справами, здійснення громадського контролю за діяльністю і так далі. Так, тут є маса речагів впливу і інструмент дуже потужний. Розумієте?
Тоді в мене просте питання. Влада зацікавлена, щоб ці рычаги впливу і це все діяло.
Значить, мене не цікавить, влада ніколи не зацікавила, і мене не цікавить влада. Я знаю, що державою давно така можливість, і цей орган має можливість робити багато речей і добрих речей. І рушити.
Ну немає, якраз немає можливості.
Ну як немає речей?
Ну та немає можливості.
Добре, давайте я наведу такий приклад.
Ми говоримо теоретично,
Ні, Ярославе, таке питання практичне. От, Ярослав, почекай.
Проводиться громадська експертиза. От у мене є так.
От якби ти став головою громадської ради, чи ти би воював проти, ну, там, Сендака, Винницького зараз, чи ти би, от як сказав Юрій, став би таким конформістом і якісь би тобі дали там ділянку земельну в якомусь, в Медвежі, наприклад, і ти би сказав, ну добре.
Ну, скажу вам таку річ, що я думав, я теж думав про те думав, що якщо я буду, то не саме головне посада, а саме головне відповідальність.
медвежий то заслабо, то треба вибирайте
Чи зможеш ти потягнути такі речі? Я скажу, що я на протязі багатьох років займаюся громадською справою, у мене є відповідні знання і напрацювання, і я міг працювати в тому напрямку так, як би мені давали можливість оті от положення.
Дрогобичі 10 соток. Давай розвитай.
По-перше, я написав, бо прошлого разу запропонував Макару, давай будемо робити громадську експертизу діяльності в освіті, в бюджеті, в цьому. Я того не допущу, я вкрай того не допущу. Почекай, для того, щоб я отримав документи, мені треба дати звернення. І звернення від громадської ради, як йдуть, обов'язкова відповідь в термін 10 днів в любу структуру державну. Я отримую
Чекай, ну, відповідь на моє питання.
ті всі документи.
Так або ні.
Даю, так. По-перше, так от, я би,
Був би
Конформіст.
конформістом чи ні?
Ні, ну він же ж пояснює механізм, як він то.
ну, я пояснюю, я би робив роботу.
Конформіст – це такий, що
Для мене,
Угодовець, угодовець.
Право не відповідати.
пристосуванець до влади,
по-перше,
Ви маєте право не відповідати.
я вам скажу одну таку річ, що я незалежний від
пристосуванцем.
Вся сказане вами.
нікого, я вільний козак. І я, наприклад, для мене саме перше, то є права людини. Як вони порушуються, Що я би зробив? Я би зробив обов'язково приймальню, щоб працювала, хоча б 2 години на тиждень приймала людей. Фіксувати всі заяви, скарги.
Тоді питання.
Всі управління.
Макар чиновник?
Макар – чиновник, Макар – директор школи.
Так, на сьогодні. Тоді питання до вас. Якщо він чиновник, то як він може контролювати владу? Одна з функцій, яка виписана у вашій положенні про громадську раду.
Значить, коли я диктував їм, що, от, наприклад, тут є чітко записано, громадська рада і є, хто може бути громадським, головою громадської ради не може бути обрано посадову або службову особу органу державної влади.
Хто не може бути головою? О, ну то бачите, що не може бути.
І я казав, що не підходить Макар для такої посади.
Ні, може.
І він не є керівник громадської організації, він партійний функціонер з усіх часів і не однієї партії.
Там якось може, там так виглядало, то по закону нормально.
Тут треба таку людину, яка би дійсно знала проблеми, хотіла робити. А